Слава Україні! Ми починаємо. Одіозний політик і депутат Олексій Гончаренко знову пробив чергове дно. Він нещодавно заявив про те, що голова НБУ Пишний кинув виклик керівнику ОПУ. Та чи справді це так, чи нардеп від партії ЄС черговий раз згущує фарби та продовжує розколювати країну черговими зрадами? Оскільки сам Пишний зазначає, має прекрасні відносини з ОП, взаємодія постійна і конструктивна із президентом і з керівником офісу, коли йдеться про взаємодію з зовнішніми партнерами і виконання зобов'язань, узятих Україною, важливо бути на одній стороні. Я наразі знаходжуся там із розумінням. Нацбанк чують, він може донести свою позицію. Я наразі не відчуваю тиску, сказав голова НБУ Пишний в недавньому інтерв'ю. Варто додати, Пишний очолив НБУ майже рік тому, 7 жовтня. Журналісти також поцікавилися в Пишного, чи зв'язують його так звані кумівські стосунки з керівником ОП. На що той відповів, що це брехня чистої води. Нема ні родинних, ні бізнес-зв'язків. Є конструктивна комунікація і повага. Андрій робить величезну роботу, зізнався з повагою Пишний. Він навіть додав, що удячній колегі із Банкової. Президент і його офіс, будучи стейкхолдерами, так чи інакше присутні в обговоренні важливих питань. Я вже говорив, що не хочу оминати їх увагою, тому надаю інформацію, яку, як я вважаю, голові НБУ потрібно надавати. Не відчуваю жодного тиску чи того критичного впливу, який зазвичай присутній ОП. І я удячний колегам із Банкової за те, як у нас зараз побудовані відносини, заявив голова НБУ. Тому висновок напрошується тут тільки один. Гончаренко знову впав обличчям в багнюку та робить з мухи слона. Все видно як на долоні. Очевидно, Гончаренко вже не знає, як збільшити свою аудиторію, адже свідомі українці бачать, як одіозний політик намагається вистрибнути з штанів, щоб хоча б якось йому довіритися, та все марно. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.